Не довольно. Денус то только реализовываются. -то то да да, да. А я тут знаю. Формально. Держитесь. Мы сейчас задумаем скандал Почему? Я Я не, <прокосна> ну, uh, не виганяю, -я? Я, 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 я хочу с ними один поговорить. <Отчизна> Почему? Почему? Два, да? Шурки, Чому? Чому? Ви на скільки не было на 50 відсотків. Там ніхто нічого не рахував. Взяли, ну, добавили 50 відсотків. Знаєте, що я цю програму розробляв, да, Саша, когда? Було такое? Ну, це Турянчик розробляв, ну, це не Костенчук. Да? Ну, не Костенчук, однозначно. Yeah. Э -э ви, читали? А ви, читали ви ви, ви читали? Читали спеціалісти, вот. розробляли. Я, я допускаю, не я не можу допустити, что yeah. ви хочете якісь то звук. Я допускаю, що ви просто не дочитали, а Саша не сорієнтувався. Можна звісно. Yeah. Супер. Тобто ми робимо ці эти роботи не по положенню по його участь, а по, по програмі. програмі. В этой програмі, над которой Про мы вас, работали очень много, написали, это, наскільки це это важно для ужгорода, щоб дома эти були в нормальному состоянии, коммуникации, замінах, ну і так далі. Да? Тут є такий пункт заохочення власників співвласників історичних будинків до їх відновлення і стимулювання суб'єктів підприємницької діяльності в відбудові та реставрації. Далі. Джерела фінансування, місцеві бюджети інші джерела. Не, не написано нічого про це. Ну, Далі прийшов, запропонувати мій. власникам нежитлових приміщень, нежитлових. Це наше рішення, Вікторич. Ну, я допускаю у вас дуже більшої вал роботи, ви могли просто пропустити. Запропонувати власникам нежитлових приміщень, тобто з перших поверхів, Хороший. прийняти участь у співфінансуванні ремонтних робіт. Ідея полягала в наступному. Люди, які заробляють гроші знизу. Можуть дозволити собі свої магазини відремонтувати. Це і буде з формальної точки зору співфінансування е, загального будинку. Е, департамент міського складства упростив для себе цю задачу, і вони тоді вирішили себе просто піти, е, легше всього е, взяти і наморочити голову з улянки. Там же в додатку пише, що е, співфінансування мешканців. Так, стоп, секундочку, секундочку, можна? Секундочку, можна? Саш. Да. Ти, ти військовий або так, юрист? Так, так. Секунду, я військовий. військовий, а я юрист. Читаємо ще раз. Рішення основний документ. Думаємо. так, А додаток, секундочку, до рішення. Що ви там напіхали? Планувалося, щоб власники магазинів за свій кошт відремонтують свій перший поверх, плюс приймають долю участь в е, е, фінансуванні три. Вами і, і, і нам. Ні, ні, ні. Вами також вам. — Так ми ж Йдемо розробляли дує зараз. Зараз підемо на дуєві. Ну, ну, ми, ми ж розробляли. Ні, Ні, секундочку, ну не треба говорити брехню. Ну, чому Ще це? раз поясню. Є у вас проєкт е, е, реконструкції перших поверхів? Ви його відпрацювали з архітектурою, з управлінням архітектури. Ви відпрацювали. Як ви, можете, я вас розумію, як ви можете навіть до власників магазинів підходити, що давайте гроші, якщо ви їм не запропонували, що треба робити? Нема. Чому? Наступне питання. Як ви робите фасад, не, не зробивши кришу? Mm. Ні, ну, питання... Наступний про... буде про Який наступний? Ну, ну наступний, я... З кришу, Ні, я, я будував не один об'єкт. Ну, можливо, у вас якась креативна військових технологія а, будівництва. Мені здається, відповідає будівельник Так само будував. Спочатку криша, потім все інше. Так? Ну, вічно, всі зі мною погоджуються. Yeah, а якось yeah, yeah. у нас так виходить, ну, красоту наводимо, а далі питання. А що з внутрішніми? У нас фасади лише центральні, а внутрішні де це вказано? Тільки yeah, центральна. Yeah. Лише центральна. Yeah. Тобто за мільйон гривень yeah. лише там, не знаю, 120 або 150 метрів фасаду, так? Да? Yeah. За мільйон гривень. Mm -hmm. ну, будемо серйозні. Ізначально була yeah. цифра Так. После принятия решения да. еще в 2014 году, в декабре месяце, да. что будет сумма ремонта фасад и крыша примерно 350 тысяч гривен. Когда мы просмотрели техническую документацию, да. значит, по ремонту фасада был, грубо говоря, предусмотрен ямочный ремонт. С уточнением объема работы по ходу выполнения работы. Таким образом, установить относительно точно процент замены штукатурки ну, невозможно. А я, вы строитель? Ну, какое-то отношение имел к этому делу. Я радиофизик, инженер. У меня достаточно знаний, чтобы разобраться. Ну, понятно, я не сомневаюсь. Несоответствие. Потом начинают применять штукатурку. А штукатурки... И тоже совсем не то количество идет угу. непонятно не стыкуется ничего откуда взялись эти объемы под эти объемы естественно расход материалов идет идет заработная плата и так далее и так далее все на круто. этого никто объяснить не может как можно установить процент битости стен Работы тоже включили. И пошел, приехали До смешного дохода. Дом простоял сто лет. Этот дом, как вы понимаете, в те времена штукатурили обычно песчаной известково цементной смесью. За на моей памяти никогда капитального ремонта фасада не делали. Я знаю, Да мы тоже. Теперь нам предлагают с условием, вот было там представители, так сказать, подрядчиков, этот самый. Ну, составитель каштора, сопроектировщик, он и говорит, а если мы сделаем такой смесью, то что, через три года упадет. А вот если мы используем дорогущую штукатурку сухую фирмы Копорол, которая стоит там немерено, не то тогда 15 лет. Погодные, погодные условия климат изменились до неузнаваемости. Ти ще є і, і, да, Я еколог, я сьогодні отримав метеозвіт і направив Пайді на розгляд. І я знаю. Є спеціалісти, які обстежують і знають, які потрібні матеріали, і вони дають якість, гарантію і так далі. Я не буду обсуждати. це, це все чого? Е, ну, потому, ну, що чого? Це, не, не розбирався, і я не спеціаліст обсуждати, скільки треба вбити штукатурки, скільки грамів на літр розбавити. Ми півроку його тримали, дали нам його чого не змінили. Кого до Той дефектний акт, непонятно, понятно, какого <кх> Чому Чого нам його mm. дали в 2015 році? І заключив. Давайте вернемося до серпня. Ви заключили, не ви будівельна фірма заключила договір. Уже заключила. Чому вона в цьому договорі поставила ціни того року? теж не розумію. Нет, На они не поставили того року цены переглянуты, и в кошторисе указаны новый цены, и в экспертизе новые цены. А они тогда нам что дали? Да? После того, как мы подписали договор. Сейчас начинает только с фасада, который, я понимаю, важен городу, крыша важна нам. Первое, что самое ненужное, самое, которое не для нас не самое страшное, это фасад. Для нас страшна крыша. Что я вам скажу? Под это она, киевская что? фирма, которая сделала проект в 2012 году она строила э, евро. Посмотрите, какие они отзывы. Сколь я, но ну, я не буду говорить. Это между тем, кому она заплатила и тем, что она рассчитала. Это вот по отношению к деньгам. А теперь посмотрите, этот человек, с которым поговорено что все сделаю и будет нам Андрей. Вот он вот Андреев, да? Угу. Вот так. Посмотрите, у меня на него лицензия на его работы. Он имеет право, ребята, делать только фасады. И никак не покривлю. Мне объясняли, что эта ситуация в том, что лицензия на оба работы стоит дорого. И люди в нашей стране, ища вот такие вот вещи, он достал эту лицензию, получил в Харькове. У нас нет нигде больше ближе. В Харькове. Та же фирма, которая делала 12. Получил эту лицензию только на для того, чтобы дешевле на работы. Ну, давайте, по... Все, я заканчиваю. Мы Правильно. не имеем не права да. морального Тобто, ну, юридичного власть. їх душити. але вони, ну, вони беруть на себе зобов'язання. Із-за чого? І за, за того, що ми на площі живемо і не вміємо текнуть де. Дом, у якому 150 лет, і який є историческим пам'ятком, пусть доведе ремонтувати ародська власть і те. те магазины, которые там находятся. Мы соберем деньги по своим возможностям, мы их мы уже решили у себя, но мы их пустим на, на ремонт своего подъезда. Я с понедельника назначу рабочую группу из экспертов разных направлений. Вы согласны? по проекту. А кто будет в, в работе? Ваши только работники? Это будет из Гипрограда, это все, это все. Не, и и будет эксперт, граждан. эксперт будет и государственным державный нашу Скорик и так далее. Вы согласны? Это по сути технологического, процесса, да. А да. по сути документально Тут и, и документов тоже. Ну, если можно. Да. Если да. попрошу, я думаю, и что это не будет против, ли? что вы меня как первого зама вот, пишете в эту комиссию, чтобы мы разобрались Совершенно. Не, не против. против. С понедельника я своим распоряжением рабочую группу сделаю. Включу Ивана Ивановича как депутата вот в эту рабочую группу. И обязательно там будут все специалисты. Городская власть услышала нашу позицию. Она может ей нравится, или не нравится, но она такова, какова она есть.